Всем привіт, вам PSYCHO GiRL, да, це, короче говоря, виживання в стеклі, поїхали! Так, я не знаю, що далі мені робити, я не знаю, я хз... Ой, не лагать. Я хз, если чесно. Э, не лагай! Я хз, я хочу до цієї скрині хочу подивитися, що тут є. Да. Як мені розширити територію, інтересно мені. Як? Хто знає? Я хз. Если чесно. Мені потрібно алмаз знайти потрібно, ребят. Да, того що я так хочу. І розширити територію я теж хочу. Ну, скелетом. Я не хочу бути. Не хочу, да, тому що він мене вб'є з луком. Його всередив лук в мене і вб'є. Ах. Ну це жопа прям. Я не розумію, що мені тут робити. Да. Я хз. В скрині в мене нічого нема. Офігенно прям. Починається в мене. Не, ну і да, може я ще не, не розумію. Я не розумію. Чого так? Тихо. Пауза. Продовжаємо і да. Продовжаємо, да, зараз. Ні, закінчується, а так то норм все. А, да. Ну, бачиш, що територія в мене занадто маленька. Як її, її розширити, хто знає? Як? Блін, добре, добре, я більше не буду дивитися скриню. Так. Думай, PSYCHO GiRL, думай. Та нічого я не придумала. Тому що територія у мене маленька. А я тут як свинка тут. Да. О, звуки. Хм. Може мені прокопатися? Я не знаю. Ну це не допоможе, в принципі. Ні, це погана ідея, погана. Да. Що робити, що робити, що робити? Я сама не знаю. Да.
Спати. Хм, ну зараз день, то, блін, наверх не піднімеш, тут безконечно та штука. Стекло. М, Так, так, так. Хм, що ще мені придумати? О, скелет горить зомбі. Ех, тут нема. Мака немає, я не бачила його. І не бачу. Може, ви на другій стороні? Зараз почекайте. Е, не падать. Та ні, я його не бачу і не бачу. Це погано, блін. Погано, да, блін. Хм. Хм. Я ще думаю, в принципі. А що тут думати? Раз, раз вижила і все. Ну тільки як? Я хезе. Я хезе, я сама не знаю. Може, мені копатися? Я тут на місці стою і буду стояти. А, ладно, піду я кудись. Куди именно? В, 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 в шахту. Ах. У мене тут є е, земля? Ні, нема. Зараз я візьму землю і піду я в шахту. Того, що так хочу я. О, ні-ні-ні. Е! Піднімайся. Слава Богу. Тут двадцять чотири. Ну, блін, мало. Ну, я йду, йду. Може, мені вниз спуститися ще? Та ні, щоб мені важко було підніматися, та ні. Так, дивлюсь. Хм. Бачите, я тут не можу копати чогось. Я сама не знаю, чого так. М, Тут буде верстак на всякий пожарний, щоб не підніматися мені і не як олух не бути. Да. Я не хочу бути олухом, а я PSYCHO GiRL. Да. Зараз, зараз, зараз. І... вс- Блін. Е, Де ти, алмаз? Де ти? М. Я не можу ніяк знайти його. Странно, в мене кайло ламається. Та нічого страшного. Зра- Я зроблю новий. Тільки мені треба знайти алмаз і угольок, як в Ігорьков. О, що? Переплавки багато чого мені потрібно. Так.
І кайло ламається? Та ні. Ну зачем так? Не тупи. Все. Все. Я сама не знаю, що тут потрібно мені ставити мені. Ну я сьогодні переведу, да. Так. Е, я піднімаюсь. Та ні, я не хочу тут підніма- підніматися. А де можна, в принципі, там, де я і падала. <laughs> Ладно. Так, мені потрібно, мені земля потрібна, я не знаю. Да. Та ну, та ну вас. Що за фігня? Ви бачите? Це фігня. Ладно, булыжник кругляком піднімуть. Піднімуть. Так, лопата мені потрібна. Це так. Ні-ні-ні-ні, я не хочу тут копати. Я хочу тут, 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 тут. Хочу бути. Що именно землю не можна брати? Автор. А, це, це лаги були в мене означає. Я думав, що його сварити думала. Оказалось, ні, нормально, це лаги. Жесть просто. Да. О! Ви замітили? Тут улей є в мене. Я тільки що це замітила? Крутяк. Да. Це так, це так, і це сюди, і це сюди, і це туди. Якщо я поламаю дерево, ось це дерево, то мене бджоли вб'ють. А я хочу вижити, а не здохнуть. М, Так. Интересно. Интересно, що я можу? Хм. Так, хай дерево. Блін, я зараз пересажу його. М, Да. В принципі, як вони зроблять мені мед, якщо тут нема квітки нема? Один вопрос до мене. Тут моєго мира. У мене нема ні мака, нічого.
Та ні. Ох, як його поставити? Як? В мене маленька територія, ви тепер зрозуміли, про що я говорю? Хм. А як там мід добивати? Як ножницями? Чи що? Я не розумію, я хз, зараз подивіться, в мене є. Та забудьте, що в мене є. Забудьте. Я хотіла желізо зробити, ножниці хотіла. Оказалось, що ні, нема. Ніфіга в мене нема. Отак я би і сказала. М, Так. Интересно. Угу. Так би і сказала я, що у мене є мак, квітка і мед я можу забирати. Ага. Та що? Странно, странно. При тому. Е, мгм. Да. Я не можу прям все робити одновременно. Я так неправильно і все важко плюс. І ще, да, важко. Хм. Якщо я зламаю улей, то вони мене вб'ють, да? Логічно, логічно. Так. Хм. Та не... Да я не боюсь бджол. Тому що мене- я боюсь, що мене вб'ють і ресурси просру я. М, Да. Ну ладно, заради вас, ребят, я готова очистити інвентар. Готова. Тільки положу все в скриню положу я. Ну, це не безопасно. Да, їда сюди, все сюди. Зараз лу- рукою я поламаю їхній улей. В принципі. Ага, зараз, зараз. І все, на. М, Да, все, бачите, я очистила інвентар. Ось зараз вам покажу. Вот. Я очистила інвентар, зараз буду ламати. Що буде, то і буде, ребят. Давайте. А в мене нема молока, нема. І все? Серйозно? Я думаю, що я подохну думала.
Давайте, агріть, уб'є... убийте мене. Ви що, жало закінчилось? Чи що? Чи ви мирні сьогодні? Ну зачем? Ви летите наверх? Ну зачем? Я не розумію. Як тут зробити? Ну, та я поламала. Я думаю, що мед мені був, так казав, що не- я не знаю, кстати, як мед добивати, не знаю. Ой-ой-ой, моя їда. Моя їда! Це я його вбила з одного разу. Прихлопнула. Не крутись, бджелка. Да, у них жало закінчилось. Ну, я сама себе вбила. Круто зато. Ну, де це я? Де я? Так должно бути, ребят, що я за картою? За стеклом. По ідеї, що ні. По ідеї, що ні. Так не должно бути. Блін, у мене нема чекпоінта. Що робити? Я за картою. Короче, не за картою, а за, за стеклом я. Це просто жесть. Ви коли таке бачили? Я ні. Короче, я постараюся знайти якось вихід. А тепер мені може включати креатив. Зараз, зараз, зараз. А як то? Я зараз хочу вернутися на своє стекло. Хочу. Да. І автор проти чого? Автор, включи хоч дозволив мені креативом користуватися, того що я за стеклом. Та я думала, що я не помру за стеклом, я буду спавнитися там думала. А оказалось, що ні. Ну це сміховинно, блін. М, Сміховинно прям автор. Що ти зробив і. Короче, у мене чекпоінт збився. Чи не збився, чи він забув мені його поставити. Угу.
Я х... Ребята, ребята. Як мені вибратися? Там всі мої ресурси в стеклі. Да, в моєму... Коротше, це... Ну, ви мене зрозуміли. Ладно. Я не можу ніяк виход знайти. Ну, окей, я буду закруглятися. З вами була PSYCHO GiRL, з вами була PSYCHO GiRL. До завтра. Bye-bye!